Доброго дня, друзі! Хотіла з вами поділитися такою крутою штукою. Знайшла в інтернеті ось такі от штампики для вирізання. Я насправді ну, ніколи не знала, що таке. Ну, я знала, що є звичайні там штампи для того, щоб дироколи, от щось типу того плану. От, щоб вирізати дирочки. Але щоб от ось таке от, ну я перший раз про таке почула, побачила в інстаграмі. Ну це ж круто! Тобто намалювати дітям якесь деревце, і нехай вони собі щось там обклеюють його листочками, якимись фруктиками, ну це просто божественно. Просто гляньте, яка це крута моторика для дитячих ручок, для їхньої уяви. Я їм намалювала деревце, а вони вже собі прикрашають так, як вони собі хочуть. Це дуже круте завдання. Всім мамочкам рекомендую. Докупила я ще в Сенсеї декілька речей. Взяла ось таку от гарнезну футболочку з такою лускою. Е, але то я вже взяла їм на другий рік, сто четвертий розмір, вже щоб трошки більше було. Е, тому що було дуже гарно, я не знала, чи на другий рік я щось таке знайду, похоже. Ну, взяла на другий рік на виріст. Е, ось таку взяла. Ну, це вже зараз, дев'яносто восьмий розмір. Зараз комусь із них ще ходити. Така на зав'язочках. Ось. Теж з Аріель. А це також сто четвертий розмір, теж вже на другий рік буде комусь з дівчаток. Вона простенька, вона не була дорога, вона прикольна. Ось такий от лонгслів, дев'яносто восьмий, це зараз ходити теж, бо лонгслівів ніколи багато не буває, у мене їх двоє, тому одяг приходиться часто купляти. І взяла собі, звичайно, чорну футболочку. І ви тільки гляньте на цю красу. Купила своїм дітлахам. Купила такий голубенький, не вважаю, що це якийсь хлопчачий колір. <laughs> Це щенячий патруль, воно все універсальне. І ось такий от світленький. Вони вже собі поділяться. Тут і такі мисочки для супу для когось першого, і такі класні мисочки, ну просто крутезне. Дуже гарненький набір. Хто хоче, хто любить на Сенсеї, заходьте, дивіться, це лише онлайн. Дорогий, правда, п'ятсот гривень, ну, але я так подивилась по інтернеті, що щенячим патрулем <laughs> нічого дешевого немає, а тут дійсно крута якість. От, прийшло все ціленьке, нічого не побите, дуже гарне. Е, можна на подарунок, ось в таких от подарункових упаковках, дуже красиво. Е, вибачте ще за якість. Е, знімаю вам ще огляд на таку от коробочку від взуття, звичайненьку. Один волонтер придумав таке, щоб ем, кожен, хто має таке бажання, зібрав якусь таку невеличку коробочку смаколиків або чогось такого, що необхідно для солдата. І він в вересні їм повезе всім на фронт. І ми вирішили з донечками теж приєднатися. Ми їм навіть намалювали йому листівочку, написали пару слів.
Ось, і хотіла би показати, що я поставила. Кальмарчики, якусь таку рибку, такі якісь снеки, просто перекусики, а, такі цукерки, сік, два енергетики, просили енергетики ложити, типу, що хлопцям вони потрібні для того, щоб набирати сил. Батончики, снікерси, Твікс, Марс, Рошен, а ось такі от льодяники Холс, печеньку поставила, потім вафельки Рошен. Там є картопляне пюре, дві упаковочки, швидкий суп, чотири упаковочки, ось така от кава в стійках, також печеньку до кави, рибка ось така, скумбрія в оливковій олії, Ріка Голд, з відкривачкою обов'язково. І е, тут ще комплект білизни і е, шкарпетки. Це все поміщається в коробочку е, і відправляється новою поштою до волонтера в Тернопіль. І вже звідти він буде вести в вересні хлопцям. Разом з фотозвітом, можливо, в майбутньому я побачу свою коробочку когось хлопців. Насправді це дуже гарна акція і, ну, такі речі тішать, справді тішать. Ось такі у нас через зими зруйновані сходи. Ну, їх не добре, не дуже добре робили майстри, тому така от ситуація склалася. Після кожної зими воно весь час гірше і гірше ставало, злазило все. Ми з чоловіком вирішили на кінець їх зробити. Напевно, якби не плачевний випадок, то, напевно, би ще їх не робили, але дочка упала. Ось, і ми їх вирішили трошки зробити. Це дитина хатку будувала мурашкам таку гарну. Найкращим для нас рішенням було е, обкласти їх бруківкою. Е, тому що плитка – це слизько, як би там не було зима і так далі. І ми вибрали такі два кольори. Е, чорний зверху і сірий от збоку. Зараз погано видно, бо воно все в пилюці. От, і зробимо поручень, поки на одну сторону. Ось так от будемо робити частинами спочатку одну і потім другу. Два кольори. Ось така от чорна і ось така от світліша. Приготувала собі ось такий от сендвіч, вафельку, ось таку от карамельну і каву з молоком. Йду святкувати ось таким от сніданком <laughs> те, що на кінець зробили ем ер те, і в донечки виявилося, що ну, поки ніяких хімій не потрібно, пухлина не росте, і будемо просто контролювати її. Через три місяці буде другий контрольний ем ер те. Ось що вийшло, це проміжний результат. Що будемо доробляти, докупляти бруківку, бо ми взяли хіба чотири квадрати. Що нам вверху площадку треба, де собака стоїть, проробити всю і закінчити ось тут. Е, збоку на торці ось тут, скоріше за все, будемо робити таку декоративку клеєм для плитки.
От я, наприклад, завжди говорю, що немає нічого кращого, аніж жити в місті, бо в місті завжди є робота. Але у приватному будинку, де є, ну, хоча б десять-п'ятнадцять соток землі, тому що своє городнє – це просто кайф. Курочок завести, якісь овочики. Щось, щоб весь час було своє, це неймовірно. Мільйон раз це говорила, і я буду це говорити всім <laughs> і спорити з усіма, що немає нічого кращого. Ну, або в селі, якщо там в селі ж є і робота. Це круто. Яблука повпадали, буду їх обрізати, мити і, напевно, зроблю живчик. Ще у нас на клумбі є новий е, підопічний. Його хіба пересадили два дні тому, тому він ще такий втомлений. Називається Будвея Давида, якщо я не помиляюсь. Ось така цікава рослинка. Використовують в ландшафтних дизайнах. Вон і той от царьок вже пообламував все, що тільки можна було. А ще з новин, що курочка моя вже, мабуть, півтора тижня як несеться. Але я, на жаль, не можу її від... віднести туди до тих двох курочок і півня, бо вони її обіжають. Я не знаю, вони її заклювали, ми цієї ночі їх попшикали одеколоном, підсадили її вночі, і все одно її півень дуже сильно клює. Він її обіжає. Будемо робити ще якісь спроби, як ні, то я просто приберу півня. Бо ці вже великі, їм вже, <laughs> мабуть, вже місяць минув, більше місяця, мабуть, місяць і тиждень. І вона вже яйця несе. Тобто ні вони особо в ній не потребуються, ні їй вже не треба. Вони, <laughs> вона хоче на вигул, вона хоче гуляти. Я її час від часу випускаю, коли я біля хати щось роблю, щоб вона біля мене походила. Вона дуже спокійна, тому гуляє собі так. Оці, от, до речі, три, я дуже надію, що то курочки, бо вони, ну, по крайній мірі, ось ці от дві, а цей третій, можливо, скоріше за все, півник. Вони так виглядає. Я би дуже тішилась, якби це були курочки. Котлетки я роблю ось так, ставлю в на, м, таку от форму скляну е, і ставлю в духовочку на годину часу на сто вісімдесят градусів. І використовую ось таку от прикольну приправу. Взагалі, от цей от марки, грузинські приправи, просто бомбові. Всі до м'яса, до фаршу, до м'яса, до курки. Просто чудові. Якщо десь побачите в магазині, у нас воно було в Дивоцін, то е, купіть. І хто не пробував печені котлети, а лише от смажені, дуже вам рекомендую, тому що вони соковитіші, вони корисніші, і я не знаю, ну ми просто їх обожнюємо. І плюс не треба стояти біля сковорідки там годину часу і їх пекти. Потім покажу, які вони. Виходить ось така от красота. Вони дуже сочні, класні, зараз вам покажу. Спробую якусь розрізати зараз, наприклад, цю. Бачите? З них оце от стільки соку стекло. Ну, вони такі прикольні. Бачите, як сочиться сок? Смачні, дуже прикольні. Всім рекомендую.